А прозаїки, вони повинні сидіти і писати. Натхнення прийде потім. Це важка робота. Це, ну, книжку таку написати, знаєте, скільки треба просидіти за столом. І натхнення, воно береться, ну, деякі письменники так і кажуть, що з того місця, на якому він сидить. Ну, може і ні, може це не так. Я, чесно кажучи, намагався аналізувати свої відчуття, звідки воно береться. Дуже важко сказати, але треба довго сидіти, щоб воно з'явилося. Треба працювати.
І тут я абсолютно підтримую, і я людина проста, я скажу без евфемізмів, залізна дупа потрібна для того, щоб все це написати. От. Сюжети, вони беруться звідусіль. Їхав я колись маршруткою, навіть знаю, ну, пам'ятаю, де це було конкретно. І вона зупинилася на світлофорі, і там стояв стовп, як завжди у нас заклеєний оголошеннями. Оголошень тих дуже багато, як завжди, там вони там висять і якимись такими шмарклями. Ну, було одне оголошення <clears throat> російською: «Воздушные шарики для любых торжеств». Я собі подумав, а чому це не для свят, не для праздників, а для торжеств? Тому що торжество ж буває веселое, а буває грустне. Я собі уявив одразу чомусь, що от десь якась кімната, стоїть труна і такі чорні шарики. З того виникла ідея, що є світ, в якому після смерті душі померлих поміщають повітряні кульки, і діти можуть з ними і чути голоси з тих кульок, і з ними розмовляти. І от хлопчик, у якого помирає дідусь, і він того дідуся дуже не любив, дуже так обережно до нього ставився, тому що дідусь був стрьомний якийсь. І от він змушений з цим дідусем тепер, який в кульці, якось спілкуватися, щось там дослухатися, що він там говорить, розбиратися з самим собою, з долею того дідуся. Ну, от така історія просто виникла, просто їхав, бац, от зараз був я в Мадриді.
Тобто, де пусковий механізм всього тексту.
Хто читав другий том, той знає, там все це описано. Насправді я тут самозванець трошки, тому що я її не писав, цю книжку. Я просто, мені пощастило знайти рукопис в такій вже старій і зруйнованій машині часу. На дачі копали яму зі сватом і знайшли рукопис. І я його почав розшифровувати. І коли я розшифрував там певну частину, я зрозумів, що коли я був підлітком, то я б дуже хотів прочитати таку книжку. Але її не було. І я цей рукопис почав видавати, тут три книжки вийшло. І нарешті він закінчився. Я розшифровувальник.
Я не письменник, грубо кажучи. Ну, правда, я писав ще якісь оповідання, друкувався. Там і в мене ще одна книжка написана зараз у видавництві лежить. Чи надрукують, чи ні, не знаю, але то вже я написав. Но я по інерції все одно пишу, що це Оксеник, щоб усі звикли, що я таки Оксеник. Що я хоч трошки письменник. Знаєте, це ж почесно бути письменником, правильно?
І кажуть, а який там, типу, яка формула успіху? От формула успіху — це там скількись там 7 чи 8% таланту, який все-таки, ну, бажано, щоб він був. А от решта відсотків це оця
А з двома дупами людей не буває.
Не буває. І бажано б, щоб була ще там скількись 1 чи 2% успіху. Тому що можна мати талант, можна мати працьовитість, але ми знаємо багатьох, хто от писав, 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 але от за життя, скажімо, не вдалося їм надрукуватися.
Порада тому, хто тільки починає писати книгу.
І не починати з роману, а починати з оповідання. Якщо вдасться писати оповідання, потім рухатись далі. Бо головна біда всіх початківців, всіх, що вони зразу пишуть роман. І читати те, що написав, і викреслювати усе, без чого цей текст може обійтися. Порад є багато, але треба працювати. Оце головна порада, що треба ритмічно працювати. І багато людей не стають письменниками, тому що думають, я ще от молодий, і я лучше спочатку повчуся, почитаю багато книжок, а потім я як сяду і як напишу, і світ здригнеться. Не здригнеться. Треба починати писати тоді, коли навчився писати.
Десь років 7 я вирішила зразу почати з поеми. От, але теж поема в мене кінчилася, тому що десь на четвертій сторінці загинув останній герой. <laughs> І в зв'язку з тим, що герої кінчилися, то поема залишилась ненаписаною.
Так це ж клас, пані Наталя.
Я би дуже просту пораду <clears throat> дав, якої дуже складно дотримуватися. Це порада однієї години. Тобто одна година на день. Ви можна, в принципі, знайти одну годину на день, якщо особливо вимкнути інтернет, там, типу, Фейсбук, от це все, то воно якось одразу ця година знаходиться. І, здається, небагато часу. І що там, ну, за цю годину, скажімо, можна написати, ну, сторіночку тексту. Але сторіночка тексту, якщо це А4, от на комп'ютері, так, 12 кеглем, одиночним інтервалом, то це десь от 15 сторінок, це один авторський аркуш. А книжка отака, це десь приблизно 5 авторських аркушів. Тобто ви можете собі порахувати, як швидко ви можете написати книжку, якщо ви будете писати щодня по сторінці. Просто страшно. Але це реально працює, і ви просто не зчуєтесь, коли ви побачите, що у вас вже є там оповідання написане, чи там навіть і повість, як страшно.
Найгірший ворог письменника – це письменник. Тому що він, коли сідає писати, і в нього ще чиста сторінка, І він думає, так, це ж треба першу фразу, це перша фраза повинна бути. Перша фраза така. І, значить, треба її. Ой, Боже, Боже, в мене ж там... Просто, знаєте, коли треба працювати головою, то мозок, він же хитрий, він розумніший за нас, і він починає вигадувати, як би так переспрямувати мої зусилля, краще я займусь чимось там. Можна, наприклад, попротирати книжки в книжковій шафі.
У ваших творах є такі герої, прототипами яких стали ви?
Ну, у Арєнєва всі герої, прототипом яких є він.
Навіть і ці. Це ж один в один.
І у всіх письменників так. А звідки їх брати, цих героїв? Ну, звичайно, щось крадеш у людей, які живуть неподалік або з якими бачився. Якісь події, якісь риси вдачі, якісь риси зовнішності. Все одно воно виходить, що все з себе пише. Все, що пише письменник, він пише про себе.
Ламать шаблони.
А хто ж у вас оті дракони?
Ні, а я оце все якось звідкись якось так подивився
Звідки ви їх? Я був переконаний, що це ви з себе їх.
Ну, я
на оточуючий світ. Це завжди кажуть, а от особливо коли «Порох» вийшов, а от у вас там головна героїня дівчинка, а як же ж ви, от як ви, у вас же ж, як ви туди, слухайте, я кажу, у мене там іншопланетяни були, а як же ж я, як же, ну, уява, уява, але є дійсно персонаж один, який списаний з мене, ну принаймні, можливо, він і не був списаний з мене, але після того, як його Продан намалював, то він уже тепер списаний з мене, очевидно.
Різні письменники. Є письменники, які спочатку складають детальний план, як це все буде розвиватися. Є письменники, які сідають за стіл і пишуть першу сторінку і поняття не мають, що буде далі, куди воно поведе. Хоча різниця між цими письменниками, я думаю, невелика, тому що ті, що мають детальний план, вони ніколи його не дотримуються. Бо це неможливо. Ти згадав так, а потім починаєш писати, а герої, вони ж теж люди. Вони кажуть, а я цього робити не буду. За що я?
І от є такий Джордж Мартін, от той, який «Гра престолів», про яку я згадував, то він говорить, що є два типи письменників, є архітектор, є садівники. Садівник, він кидає зернятко і дивиться, що там з того виросте. А архітектор, він спершу пропрацьовує план собі, вимальовує, а потім вже починає писати. І, в принципі, ну, у мене зазвичай все-таки воно десь посередині. Тобто все одно я маю якийсь чіткий план, ну, більш-менш чіткий план, про собі знаю, про що там воно має бути на рівні теми.
Яку проекцію якусь.
Воно буде про це. Ідеї. Так? Потім, який там антураж, отакий антураж, які персонажі, отакі персонажі, що з ними стається для того, щоб коли з ними це станеться, читач прочитав і був шанс, що він зрозуміє, що я хотів от саме про це.
То ясно, що воно потім не витримується один в один. Але, ну, приблизно воно рухається як почалося, так і до кінця, ну, плюс-мінус.
А є ще так звана жіноча логіка, це я вже про себе. Тобто, <laughs> у мене, <laughs> ну, тобто, скажімо, у мене в студентські роки виникла потреба в українському Толкіні. Тобто, ну, ідея була, я хотіла, ну, український світ, да, от абсолютно новий, який не був би ні звідки запозичений. Не було б зовсім да, ельфів, гномів, тобто нічого, щоб це була абсолютно цілісна структура і живий світ.
Ельфи, гноми.
Але ну, то сідати писати я не збиралась, дуже багато збирала фольклор, багато там чуть. В якийсь момент мені просто приснилося все. Тобто, ну, реально я встала з уявленням про цей світ, з повною якоюсь схемою і з історією своїх героїв від початку до кінця. Але, власне, книжка вже пишеться, все схоже на те, якби ви почала сказати, а що ви робили там, я не знаю, минулим літом у бабусі, да? І ви починаєте згадувати, тобто основні події ви пам'ятаєте, ну вже згадуєте тисячі, тисячі деталей, де це відбувалося, як це розвивалося і так далі. І виходить, що я знаю, що буде з цим героєм, да? Я знаю, як це влаштований світ, я знаю, де там знаходиться місто, міст чи ще щось. Але описую це в тій послідовності, як уже мені подобається.
Ну, я для дітей нічого ніколи не написав. І я тому не можу. Я вважаю, що для дітей дуже важко писати. Для підлітків це, ну, підлітки не діти. Підлітки – це дорослі люди, які відрізняються від дорослих тільки однією характеристикою, у них грошей немає. А так вони вже, ну, а коли ми читаємо найкращі книжки світової літератури? В 14-18 років, правильно? І що, Пушкін писав Євгенія Онегіна для підлітків, чи Булгаков писав «Мастера і Маргариту» для підлітків, чи для підлітків писав Нечуй Левицький, там, чи «Хіба ревуть воли, як ясла повні», чи Тарас Шевченко колись писав для підлітків.
Шекспір, Шевченко. Хемінгуей, Ремарк.
Але це література, яку читають саме в підлітковому віці. І це нормально, тому що це вже дорослі люди. І взагалі, от якщо говорити вже в теоретичному плані, у нас вважається, що література ділиться на дорослу і дитячу. А насправді, так як я це відчуваю, література є вся доросла. Просто деякі книжки можуть бути і для дітей, або і для підлітків. Це не значить, якщо книжка для дітей, а дорослому нудно її читати, то й дитина її ніколи не запам'ятає, і вона не буде цікавою. Книжка мусить бути для всіх.